Всім привіт! В цьому відео огляд мого балкону. Як бачимо, балкон маленький, вузенький, класичної хрущовки п'ятиповерхівки, і вільного місця на ньому обмаль. Більшість місця займає сушарка для одягу, яка там практично більшість часу і стоїть. В магазині знайшовся оригінальний спосіб вирішення цієї проблеми, яким хочу і поділитися. Ось така стельова сушарка, яка має дуже простий і конструктивно оригінальний дизайн. Прикріпив її до плити верхнього балкону. Складається з п'яти трубок, кожна з яких фіксується своїм шнурком з фіксатором. Ось так воно виглядає в процесі експлуатації. Наразі це все. Якщо комусь така ідея стала корисна, ставте лайк. Всім па-па!